Завершився двадцять восьмий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом двох днів – двадцять четвертого та двадцять п'ятого травня. У середу двадцять четвертого травня відбулись чотири поєдинки двадцять восьмого туру: Колос – Динамо, Дніпро-один – Ворскла, Верес – Олександрія та центральний матч туру Зоря – Шахтар. У четвер двадцять п'ятого травня відбулись ще чотири поєдинки: Минай – Рух, Інгулець – Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Львів – Чорноморець та Кривбас – Металіст. Упевненою перемогою київського «Динамо» завершився матч двадцять восьмого туру проти «Колоса» з Ковалівки. Гості зі столиці перетворили в гол фактично перший момент. Не обійшлося і без допомоги голкіпера хліборобів Волинця. Той забарився в ситуації, коли опинився під тиском Періса після передачі назад, і в боротьбі від стійки відправив м'яч у власні ворота. Зі стану шоку господарі вийшли всередині тайму. Поступово гра пожвавилася. Напівнагоди почали з'являтися в обох команд. Серед найнебезпечніших до перерви це удар ковалівця Золотова в стійку після зразкової атаки та простріл киянина Буяльського в молоко на добиванні. Після перерви Волинець впорався з випадом Раміреса по центру воріт. Згодом Безбородько перевірив пильність Бущана ударом із лінії штрафного. А от півзахисник «Динамо» Шепелєв із дистанції пробив дуже невлучно. Зате все вдалося Андрієвському на шістдесят восьмій хвилині. У простій ситуації Періс за метрів тридцять від воріт віддав поперечний пас на хавбека, а той підлаштував м'яч під ліву та гарматним прострілом зняв павутину з верхнього кута воріт Колоса. Волинець хоч і стрибнув ефектно та без ефективності. Фінальні двадцять хвилин перетворилися у формальність. Серця вболівальників «Динамо» зігріли повернення на поле Шапаренка після понад піврічної паузи, пов'язаної з травмою. І один із лідерів киян доклався до третього голу білосиніх. Він накрутив Золотова на лівому вході до штрафного та прострілив на лінію вратарського, де Волошин замкнув дальню стійку та встановив остаточний результат. Полтавська «Ворскла» несподівано переграла Дніпро-один у матчі двадцять восьмого туру української прем'єр-ліги. Спортклубівці потужно розпочали та відкрили рахунок вже на третій хвилині. Бланко зліва вірвався до штрафного майданчика, поклав на газон Скляра та влучив прострілом у дальній нижній кут, пробив Ісенка. Хавбек полтавців швидко взяв реванш. Допоміг Ворсклі ВАР. Під час атаки гостей Адамюк заблокував удар Челядіна та вдарив того по нозі. Після підсказки колег арбітр призначив пенальті, а оборонцю Дніпра-один виписав гірчичник. До позначки підійшов Скляр і холоднокровно переграв кіпера. Пропустивши у відповідь, спортклубівці заново почали шукати щастя біля воріт Ісенка. Та тепер оборона полтавців грала значно уважніше. Та і сам юний воротар вчасно реагував на небезпеку. До кінця тайму хіба що Піхальонок пробив поруч зі стійкою, а удар Адамюка головою впіймав кіпер. А в доданий арбітром час Ворскла шокувала другим голом. Полтавцям вдалася контратака правим флангом, на фініші якої Кане зіграв у стінку з Пердутою і з правого краю штрафного відправив м'яч у дальній – один два. Зі стартом другої половини спортклубівці кинулися атакувати. Рубчинський пробив вище воріт із лінії штрафного майданчика. Далі Гуцуляк метрів із двадцяти завдав удар повз стійку. Натомість постріл того ж Рубчинського головою з-під поперечини витягнув Ісенко. Та час ішов, а м'яч надалі вперто не йшов у ворота Ворскли. Не вдався Дніпро-один і фінальний штурм.
Як наслідок, команда Віктора Скрипника здобула несподівану перемогу та погіршила шанси дніпровців на титул. У ще одному матчі Верес та Олександрія влаштували свято результативного футболу в двадцять восьмому турі У П Л. Вже на десятій хвилині Олександрія відкрила рахунок внаслідок удару Ковальця з меж штрафного. Постріл був відверто невдалим, залетівши у сітку тільки завдяки вдалому рикошету. Але сама комбінація гостей виглядала красиво – нуль один. А ще через сім хвилин підопічні Руслана Ротаня подвоїли свою перевагу. Ковалець прийняв пас від Бабогла і одразу ж розрізав оборону Вереса пасом на хід Михайленку. Микола влетів на правий край штрафного та потужно пробив під ближню стійку. Когут не виручив – нуль два. Рівняни не здалися. Вже на двадцять третій хвилині Пасіч змарнував хороший шанс забити, відкрившись на лівому краї штрафного і хитнувши Бабогла. Його подальший постріл низом виявився занадто слабким для Шевченка. Ще за чотири хвилини Верес повернувся у гру. Гайдучик отримав передачу за спини і опинився у ситуації два в два в штрафному. Однак замість передачі на дальню стійку Микола завозився і віддав пас назад Близніченку. Андрій же додумався пропустити м'яч на лінію, звідки потужно пробив Кльоц – один два. Олександрія практично одразу могла відновити свій гандикап. Після подачі з лівого флангу Сігєєв виконав передачу на Ковальця, а той метрів з вісімнадцяти стріляв у дальній нижній кут. М'яч пройшов поруч зі стійкою. На перерву команди відправилися за мінімальної переваги Олександрії. Господарі активніше почали другий тайм, а на п'ятдесят четвертій хвилині ще й зрівняли рахунок. Балан скинув подачу з кутового на Вовченка, а той прийняв м'яч і з розвороту бахнув у дальню дев'ятку – два два. Цікавіше стало в ендшпілі зустрічі, коли розбігалися свіжі футболісти. Команди намагалися виграти цей матч. Зокрема, на вісімдесятій хвилині Владислав Шарай потужно пробив з дистанції, однак м'яч розминувся з дальньою стійкою. Відповідь гостей була ще гострішою. Натомість Ковалець отримав розрізний пас від Бабогла, розхитав Курка і перекинув голкіпера. Але на лінії воріт Вовченко зміг вибити м'яч. Ще за кілька хвилин Шулянський замикав передачу на лінію воротарського, але спробу накрили. Рівняни відповіли кількома непоганими контратаками без завершення. На жаль, ще одного голу футболісти так і не забили, тож фінальний свисток зафіксував бойову нічию два два. Упевненою перемогою донецького «Шахтаря» завершився центральний матч двадцять восьмого туру прем'єр-ліги проти Луганської «Зорі». Гірники зі старту зустрічі окреслили намір перемогти. Кілька атак номінальних гостей завершилися безрезультативно. Та вже на п'ятій хвилині «Шахтар» відкрив рахунок. Зубков розігнав атаку донеччан і віддав на Судакова, а той влучно пробив із лінії штрафного. Хавбек гірників на цьому не зупинився. Ще до середини тайму він ледь не оформив хет-трик. Спершу Судаков не поцілив у дальній кут діагональним ударом, а згодом ледь не пробив Сапутіна з гострого кута, але кіпер перевів м'яч на кутовий. Сікан же не переграв воротаря з центральної зони. Згодом оговталася і Зоря. Русин ледь не покарав Трубіна за помилку пострілом у ближній кут, а згодом голкіпер «Шахтаря» парирував дальній удар Булези після розвороту перед карною зоною. Ближче до перерви гра заспокоїлася. А на початку другої половини луганців підвів Снурніцин. Універсал Зорі грубо атакував Зубкова, який перебував без м'яча та заслужено пішов відпочивати достроково з червоною карткою у пасиві. Щоб покарати команду Патріка Ван Левена, «Шахтар» витратив десять хвилин. Новим героєм гірників став Бондаренко. Перший удар хавбека заблокував Оборона луганців, але м'яч підхопив Криськів. Він одним дотиком вивів Бондаренка на побачення з кіпером, і той реалізував гольовий момент. Забитий м'яч дозволив Шахтарю почуватися ще впевненіше. Підопічні Ігоря Йовічевича взялися сушити гру. Натомість Зоря почала більше налягати на пресинг, але ані відігратися, ані втримати суперника від третього гола луганський колектив не зміг. Третій м'яч гірників організували ті, хто з'явився з лави для запасних. Топалов порвався на лівий край штрафного майданчика та прострілив на дальню стійку. Самотньому Келсі залишилося лише підставити ногу, щоб встановити остаточний результат. Завдяки перемозі Шахтар збільшив перевагу на горі турнірної таблиці У П Л до п'яти пунктів. Гірники набрали шістдесят дев'ять очок, а в Дніпра один залишилося шістдесят чотири. У двох заключних турах донечанам достатньо набрати два пункти, щоб стати чемпіоном України. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Минай та Рух не зуміли визначити переможця у матчі двадцять восьмого туру У П Л. Рахунок матчу нуль нуль. Гості розпочали цікавіше, більше володіли м'ячем і створили перший небезпечний момент вже на п'ятій хвилині. Альваренга отримав передачу за спини захисникам, знайшов на дальній стійці Климчука, а той, вигравши другий поверх, пробив у руки Бандурі. Минай відповів швидкою контратакою, яку завершував Вітенчук ударом з правого краю штрафного. М'яч зовсім трішки розминувся з дальньою дев'яткою. Після активних стартових хвилин на полі побільшало боротьби та фолів. Роман отримав жовту за грубий підкат проти Вишневського, а Рогозинський ціною попередження зірвав перспективну атаку львів'ян. На старті другої половини Бандура впорався з ударом Ляха, який класно підключився до атаки. Натомість Пантів лише з другої спроби забрав м'яч до рук після дальнього прострілу Вітенчука. Після цього темп гри відверто знизився. Команди рідко створювали небезпечні моменти і часто фолили. Зрештою, фінальний свисток зафіксував суху нічию, яка більше на руку закарпатцям. Інгулець в більшості не зміг обіграти Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та залишився в зоні ризику. Моментів у матчі виникало дуже мало. В якийсь момент оператор почав знімати котика, який лежав і позіхав поруч з полем. Після цього Мартинюк трохи струсонув гру та ледь не забив ударом в падінні після рикошету від захисника, але трохи не влучив. Після поновлення гри Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять дуже швидко залишився в меншості. Жичиков пішов у відбирання проти Козака, а арбітр вирішив, що захисник харків'ян сфолив на жовту картку. Останні десять хвилин, на відміну від більшої частини гри, були насичені небезпечними моментами. Спочатку Дмитренка зупинили за мить до удару по воротах. Далі були моменти Інгульця. Кучеренко головою пробив у кут, а через дві хвилини Ковальов метрів з тридцяти пробив у поперечку. Арбітр додав чотири хвилини до гри, але потужний удар Козаренка, який став останньою небезпекою в грі, теж не став гольовим. У підсумку безрезультативна нічия нуль нуль. Одеський Чорноморець мінімально здолав Львів у матчі двадцять восьмого туру У П Л.
Гості взяли м'яч під контроль і будували позиційні атаки, а Львів відповідав контрвипадами, які були навіть гострішими. Бугай вийшов на ударну позицію, але пробив над перекладиною. Аж всередині першого тайму Чорноморець реалізував свою перевагу. Допоміг стандарт. Кузик після розіграшу кутового подав на ближню стійку, а Салюк виграв повітря та відкрив рахунок у матчі. Якщо не рахувати удар Хадіди перед тим голом, то моментів більше й не було. У другому таймі тим паче. Гра стала зовсім в'ялою. Можна згадати тільки простріл від Алефіренка та дальній удар Михайлєва. У підсумку мінімальна перемога одеського Чорноморця з рахунком один нуль. Харківський «Металіст» в рамках тридцять шостого туру У П Л зазнав поразки від Кривбаса з рахунком нуль два. Матч між Кривбасом і «Металістом» сьогодні міг і не відбутися. Перед стартом зустрічі у Кривому Розі почався шалений дощ, який дуже сильно залив поле. Гру довелося переносити на невизначений час. Протягом двох годин працівники стадіону «Гірник» боролися з водою. Зрештою, наслідки зливи вдалося побороти, і матч розпочався. Як і очікувалось, Кривбас домінував в обох таймах. Особливо потужною була перевага в першому таймі. Дві гольових нагоди змарнував Соса. Капіч щільно стріляв з дистанції, а Корал виносив м'яч з лінії воріт після удару Дебелка. Металіст зміг огризнутися лишень пострілом Рязанцева з лінії півкола у ближній кут, але Кліщук виручив криворіжців. Зрештою, на сорок другій хвилині господарі таки забили гол. Соса обігрався з Хомченовським перед штрафним і побіг відкриватися на дальню стійку. Там він замкнув простріл від Дібанго один нуль. В другому таймі гра довгий час залишалася спокійною, хоча кілька моментів підопічні Юрія Вернидуба таки створили. На шістдесят третій хвилині їхній хороший футбол влився у гол Капіча. Ріфет змістився з правого флангу до лінії карного майданчика, після чого пробив у правий нижній кут два нуль. Зрештою, фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу Кривбаса. Турнірна таблиця після двадцять восьмого туру виглядає так. Шахтар на виїзді у центральному матчі туру розгромно переміг Луганську Зорю три нуль. Після цієї перемоги гірники на дев'яносто відсотків забезпечили собі чемпіонство, маючи в активі шістдесят дев'ять очок. Підопічні Ігоря Йовічевича відірвалися від Дніпра один на п'ять пунктів. В свою чергу Дніпро один дуже несподівано поступився Ворсклі з рахунком один два. Таким чином дніпряни ускладнюють боротьбу за чемпіонство. Вони мають шістдесят чотири очки і залишаються на другій позиції. Зоря після поразки від Шахтаря нуль три втратила шанси на чемпіонство. Луганський колектив залишається третім, маючи шістдесят один пункт. Динамо четверте. Кияни без труднощів перемогли ковалівський Колос три нуль. В активі Динамо зараз п'ятдесят шість очок і четверта позиція в турнірній таблиці. П'ята залишається Олександрія. Підопічні Ротаня знову зіграли в нічию, цього разу із Вересом два два. Таким чином Олександрія набрала сорок три бали. Знизу турнірної таблиці ситуація незмінна. Футбольний клуб Львів без коментарів. Команди вже майже не існує. Металіст передостанній. Боротьба за перехідні матчі триває. Що стосується списку бомбардирів, то Артем Довбик залишається першим. У нього двадцять п'ять забитих м'ячів у двадцяти восьми поєдинках. Віталій Буяльський другий. Він забив дванадцять м'ячів у двадцяти п'яти матчах. Третя позиція за Владиславом Ванатом, який у двадцяти п'яти поєдинках відзначився дванадцять разів. Наступний двадцять дев'ятий тур У П Л відбудеться протягом двох днів – двадцять восьмого та двадцять дев'ятого травня. У неділю двадцять восьмого травня зіграють. У центральному матчі туру Шахтар зійдеться з Дніпром один, а Олександрія буде приймати Зорю. Обидва поєдинки розпочнуться о п'ятнадцятій нуль нуль.
У понеділок двадцять дев'ятого травня зіграють Динамо Верес, Металіст Минай, Ворскла Колос, Львів Інгулець, Чорноморець Рух та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Кривбас. Усі поєдинки розпочнуться о п'ятнадцятій нуль нуль.